Всім привіт! Ми команда WeMakeRobots.
І ми готові вам представити відео.
Приємного перегляду!
Мене звати Марія. Перед тим, як почати, давайте разом обміркуємо над питанням, чи можна запалити вогник натхнення штучним інтелектом. Наш світ стрімко змінюється, і разом з ним розвивається поняття творчості. Не здивуюсь, якщо завтра штучний інтелект стане основним джерелом натхнення, товаришем, співавтором, який генерує ідеї. Особисто мені допомагає реалізувати мої ідеї Image Creator. Деякі з цих картин зображені в галереї Pinterest, від налаштування інтер'єру квартири до відображення пейзажу.
А мене звати Анастасія, та я майбутній хореограф. Хочу розповісти вам про моє захоплення. Танець – це не лише мистецтво і фізична активність. Він також має значний вплив на наше психічне здоров'я. З давніх часів люди використовували танець як засіб самовираження, релаксації та вираження емоцій. Сучасна психологія підтверджує цей вплив, показуючи, як танець може поліпшити наш настрій.
Мене звати Дар'я, звичайна українка, яка поклялася собі стати щитом, оберегом українського народу. Я часто задаю собі запитання, що буде завтра і що я можу для цього зробити, як вберегти неньку та оборонити моїх близьких від горя. На мою думку, у школах майбутнього мають бути не тільки точні науки та філологія, а також самозахист, бо завдяки цьому ми можемо викорінити поширене питання булінгу. Для мене захист не тільки зброя і вміння стримувати себе, а ще й постійна фізична підготовка. Завдяки їй діти розвиваються фізично, а також вчаться поважати та захищати одне одного.